Обслуговування житлового будинку.
Не житлової площі там
десять,
А,
площі.
десять років.
то то це я.
Оренда на
А, то оренда десять років для токового господарства.
нуль нуль один двадцять три.
Труш Віктор Володимирович, нуль двадцять п'ять га, село Богданівка для обслуговування житлового будинку. Липницька Марія Володимирівна, нуль двадцять п'ять га, село Озерне для обслуговування житлового будинку. Липницька Марія Володимирівна, нуль чотири сімдесят п'ять га для ведення особистого біля того самого будинку, просто площа більша, і вони поділили тут на дві частини. Для О С Г.
Труш Віктор, Труш Віктор Володимирович, це Богданівка?
Білківці Кам'янці там.
Білківці.
Білки.
Білківці.
Так, так.
Бо...
Я думаю, що таке що є.
А, то він сам з Богданівки, а ділянка в Білківцях.
Може прописав?
Труш Віктор Володимирович? Ні, то.
Я зачитав так, як він написав заяву. Віктор Володимирович, Богданівка, вулиця Кам'янці. Земельна ділянка розташована
Може він прописав.
Нема Богданівці такої вулиці.
Нема такої вулиці.
А, то він, певне, опечатку зробив.
Білківці вулиця там.
Та, може він переписав
Ну,
Попутав, ну.
через я.
бачиш?
То Богданівка, тут Білківці.
А?
Наоборот, так?
Ні, того тако написав.
А неправильно не помилка.
Тут Богданівка, а тут, а тут Білківці.
Білкіс, білка.
Ну це Білковецький, то по-любому.
Так, Сеник Ярослав Михайлович. Зміна цільового призначення земельної ділянки нуль вісімнадцять вісімдесят три га, село Озерна, то приміщення викуплене під, біля траси.
Житловий будинок.
Так, Полічук Павла Васильовича, землеустрій щодо поділу та об'єднання двох земельних ділянок. То там, де викупив Котовський, він об'єднує дві ділянки докупи. Тема було
Угу.
ті при викуплені приміщення. Далі, Христинича Юрія е, Рома. Так, то ще не пішло, то ще є наступне. Піди сюди, то юридична особа. Є заява від просто посприяти виділенню земельної ділянки орієнтовною площею один га для подальшого облаштування на даній території ринку. Ну, заява поступила, ми мусимо змушені розглянути на комісії.
То де тоді?
Він хоче гектар взяти напроти Марковського. Ну, пропозиція як земельного відділу відхилити дану заяву в зв'язку з тим, що, по-перше, дана ділянка не проінвентаризована, і, по-друге, там є пасовисько. То як ти на, на їхати до на Ж Д, на Богданівку, до лікарні, перед, перед поворот на лікарню, оця
Ну. До, до лікарні. Територія.
Ну, ну, пасовище.
територія. Так, там пасовище. Тут став, ну, тут
Не виходить, так?
Давайте тако.
Ну тут лікарня там наліво посадили.
Поки до тієї заяви вернемося, давайте ми спочатку за ті заяви, що о, проголосуємо за ті заяви,
Щоб були вещі прочитані.
що були вищі заяви прочитані, за затвердження даних технічних документацій.
Хто за?
П'ять. Тепер вертайся до тої самої заяви, що поступила від громадянина Христинича про виділення гектару для базару. Дана ділянка наразі є пасовищем, вона не проінтересована.
Ми ж говорили, що якщо вони хочуть, то можуть собі тут водись попробувати, блин, в центрі села, попробувати, блин.
Так, попробувати, вони ж не пробували.
Ну то що зараз виділиться потім що з тою земельною ділянкою?
Тут просто ви змушені поставити на голосування. Ставимо на голосування. Хто за?
Ну, ми ж говорили.
Значить, від, відхилена дана заява.
А на неї попробуй, що вже здоров'я вже базару нема.
Та нехай собі тут во попробують. Місяць, два, три, півроку нехай попробують.
Ну.
Далі поступила заява від громадянина Петрочука Петра Петровича.
Пару чоловік все, не приїде.
Прошу надати мені земельну ділянку для будівництва. Ми пояснювали, що зараз військовий стан безкоштовно не надаються ділянки.
Хто хто написав?
Петренчук Петро Петрович.
Знаю.
Але він написав офіційну заяву, і ми змушені винести її на розгляд комісії відповідної сесії, щоб дати йому відповідь.
Ну, згідно військового стану, блин, не надають.
Так, зараз в зв'язку ми підготували відповідь, що в даний час, згідно прикінцевих положень, є зміни до земельного кодексу у приватну власність безкоштовно земельні ділянки не надаються. Так, то
Тому скільки років вже Петренко?
не знаю.
Ні, то син його.
Далі поступила аналогічна.
А він син тридцять шостого року.
Зараз, зараз, то значить отбой, так?
Ну, я не знаю.
Ні, ну так. Так?
Ні.
сорок дев'ять років.
Ну так. А, все, я думав, що старіше.
Як, як таке положення, що знаєш?
Ну, значить, все.
Ну, то
Не голосує, не голосували за. За немає.
Ну, так можна поставити на голосування.
Ну, але тут все рівно на полу.
Тут ми просто, якщо ми поставимо, навіть ви проголосуєте за, ми порушуємо закон.
Ні, ми, ми не голосуємо за.
Згідно закону не можна це виконати.
Так, поступила заява одна від е, учасника, ну, навіть не жителя нашої громади, він каже, що він колись десь тут якісь його корені є, але Годовський Петро Ярославович, місто Тернопіль, вулиця п'ятнадцятого квітня, хоче, щоб виділили йому власність і два гектари для О С Г.
Два.
Як учасника бойових дій, так?
Так.
Ще свої тримати.
Ну, знову ж таки, є зараз
Ми не маємо.
Що, ні?
норма закону, яка забороняє у приватну власність на час дії військового стану.
Так.
Просто я кажу, що ми заяву повинні розглянути, бо людині треба дати відповідь.
Ну, дасть Бог закінчиться, то все, тоді буде видно. Щось, щось зі сторони держави буде якесь законодавство, відрегулювання, тут хто його знає.
Так, ще одна заява поступила.
Перше було АТО, всім по гектару, правильно? Ну, було.
Поступила заява від Стефун...
Ну, а зараз реально всім учасникам бойових дій де, ну
Штефунок Софії.
Ні.
де ми тої землі, кому що треба?
Там два давали, не по гектару, по два давали.
А?
По два давали.
Два, так.
Ну так, по два.
Наступне питання. Поступила заява від Штефунок Софії Євгенії, місто Тернопіль, Бродівська. Просить розірвати договір оренди на земельну ділянку. Ну, вона вважає, що орендна плата дуже висока. І, розрива... і хоче розірвати.
Що за ділянка?
Ділянка знаходиться в селі Цибрів за током. Ну, був би комп'ютер, я би вам показав.
Вона виграла була конкурс, так?
Вона договір оренди ще з двадцять першого року, але вона все проплатила на сьогоднішній день. Договір оренди землі двадцять першого року. Вона ті податки сплачувала, але в неї виник борг. Станом на дев'яте серпня, дивіться, на четверте серпня, не знаю, де таке время, четверте серпня всі податки погашені, вона хоче розірвати договір оренди. Ми роз...
Яка там сума була то?
Ми розриваємо і автоматично після розірвання, коли він, вона зніме даний договір з реєстрації, будемо виходити з пропозиції щодо направлення аукціону.
Аукціон.
Вона,
Це
Яка
я не знаю, там щось
земля для чого?
там, яка там?
тут
Для ОСГ?
Ні.
Ні, ні, то інше сільськогосподарське призначення.
ні, інше. То токове господарство.
У двадцять першому році був укладений договір оренди
А скільки, скільки там цього?
До гектар майже нуль
Майже гектар, дев'яносто чотири сорок п'ять.
дев'яносто чотири сорок п'ять, так. То вже так, як за вишкою, якщо ви їдете туди, десь за вишкою там та ділянка є.
За током?
Ну, раз, раз людина хоче розривати, то ми не маємо права цього.
За током і за вишкою.
Ну, тобто
Так, ну це вона
Вона не хоче
заборгованості
Якщо,
робити.
немає.
якщо вона та, як я казав, якщо оплатила заборгованість,
і заборгованості вона не має.
Ставлю на голосування.
шкоди не нанесла ділянці.
Хто за?
За.
Ну, я маю, щось не зробила зле.
Далі наступне.
Так, наступне питання. Агропродсервіс хоче е, земельну ділянку в оренду площею один гектар п'ятнадцять сотиків польові дороги.
Те саме, що мрія, так?
Так, та земельна ділянка знаходиться, е, пояснюю для Ярослава, як їхати з тракторної бригади, вони практично ту сторону всю мають їхня.
З правої сторони?
З правої сторони така від камінної дороги, там є площа гектар, ну вони і так її орють, то нема змісту їм не давати. І там виключно паї всі попри дорогу йдуть їхні. Ставлю на голосування.
Хто за? Наступне.
Так.
Ну, сільська рада, вже клопотання є.
Так, наступ. Так, клопотання. Що тут є?
Пропозиція включити до переліку земельних ділянок комунальної власності для подальшого продажу їх права оренди на земельних торгах аукціоні земельну ділянку площею один шістдесят сім шістдесят для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка знаходиться за межами населеного пункту села Озерна. І продати на земельних торгах право оренди на земельну ділянку гектар шістдесят сім шістдесят терміном на сім років. Стартовий розмір шість тисяч триста вісімдесят чотири п'ятдесят дві копійки. І нормативно грошова це дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки, а нормативно-грошова оцінка п'ятдесят три двісті чотири.
Де воно приблизно знаходиться?
Та тут таку пропозицію інформацію.
То те, що там на цей, за свинофермою, здається, типу гектар шістдесят сім шістдесят. Тут ставлю на голосування. Хто за? Е, затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Перша ділянка шість гектарів одинадцять десять, друга гектар шістдесят сім двадцять, третя два дванадцять шістдесят і четверта нуль п'ятдесят вісім сорок три. Це ділянки, які ми ділили на, ну, за свинофермою також там була, ну, така площа, там де до січкорізу. Там утворилося чотири ділянки. Вони виглядають, тут десь, по-моєму, мало бути. Ну, тут вони схематично зображені, так якби кожна окремо. Але мені здається, що тоді показували приблизно, як ми мали її поділити, то так воно і, і сталося, скажімо так.
То там як, чотири ділянки?
Чотири ділянки сформувалося внаслідок поділу,
Там чотири ділянки, бо там дві дороги і дві ділянки великих, дві ділянки,
які будуть виставлятися на аукціон. Так.
То на аукціон буде виставлятися тільки те, що заросло, правильно?
Ні, все.
Ну, крім доріг.
Крім
Бо там є
крім доріг.
пасовища.
дорога ще до будинку.
Крім те, що нижче. Там, виходить, одна велика, два пасовища і дорога. Бо пасовище до дороги до січкоріза, пасовище після дороги, бо там мусить бути до нього заїзд, то, типу, виходить, дві ділянки пасовища, дорога і четверта, та, що мала шість гектарів, які мало б йти в оренду.
Ставлю на голосування. Хто за? Наступне.
Так, тут ще є таке, просто в тому було, не побачили.
Право підпису.
Право підпису є спор, спір, спірне питання в Богданівці, ми туди виїжджали, категорично не погоджуються, сусіди не погоджуються і є поступив, є
Сусіди.
Це годовані, так?
відповідно. Так, так.
А, так.
Ну, вона вже дзвонила до мене щось постійно <laughs> кожен день. Ну, то, а що то там, там суть, бо так щось вона там
Ну,
Ну, там справа в тому, що була ділянка виділена, то,
говорить. Вона сказала, що там її город захватили і, і обробляють цей город, що це її, її цьотки.
ну, там сусіди є.
Так, то ви уточнили то все по документах.
Та, ми з ними одним словом вияснили, виїжджали на місце, тобто, що старостою, то
Все, цей город. Ага, то типу треба дати.
право підпису, що я підписав.
право підпису, що погодив, бо не мож, не може.
Бо вони не, не підпишуть, сусіди.
Ну я зрозумів, вони там щось так. Ну,
Так, тоді ставимо на голосування. Хто за? Наступне.
ну. Фактично її город там.
Це тут Не знаю, що таке.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки площею гектар шістнадцять шістдесят дев'ять на території колишнього господарського двору. Це там внизу, біля Юника території. Хто за? Прошу голосувати. Дякую.
Так, далі поступила в межах, що тут було вісімнадцять. Поділу земельної ділянки. Ага, бочки.
Бучки.
Що, яка ситуація, поясню тепер документно. Є, появився у нас інвестор, який хоче, щоб е, виділити йому земельну ділянку під сонячні батареї.
Той шкарпик будете давати?
Так, е, ну спочатку ми нічого ще не даємо.
Так, так.
Зараз воно є одним масивом вісімнадцять гектарів. Ми хочемо поділити е, вони на, дві, на дві ділянки, чотирнадцять і чотири п'ятдесят. чотирнадцять залишається вверху, то як їхати на Зборів, я для Мирослава кажу.
Угу, угу. Я знаю. Там шкарп такий, що він не придатний ні для чого.
Ну, ми виїжджали, дивилися, там такі обрив, і там, ну, там не землі сільськогосподарські, там
Обрив, можна сказати.
Туди з лівої сторони, туди.
землі про...
Він на
Так, так, так.
Так, де були колись бочки, де було до цегольні, цегольна з лівої сторони, а то з правої сторони той сільський.
зборі з лівої сторони. Там є такий заїзд.
Вони хочуть чотири з половиною гектара, але
Ну, ну, ну так.
В оренду.
в оренду. Під, е,
А, та- а там так і буде чотири з половиною чи більше буде?
та, ні, там загальна ділянка вісімнадцять, ділимо її на два, на чотири, там чотири, одинадцять, чотири.
Ну так, так. З половиною. І це там раніше, раніше ми провели поділ на два гектари.
Це шкарпа, так якась? Це, це воно там нічого не робить, це шкарпа.
Так.
Та шкарп от такий його практично. Ну там добре якраз буде.
Ну, воно для сонячних там так продумано, бо там, ну, вони їздили дивитися, то вони собі...
Ну то правильно, якщо. <laughs>
Просто зараз стоїть питання по поділу її.
Що має пустувати, хай працюють, і що там, що так.
Я чув, але
З часом не сховав.
Так, так.
розказав, що так.
То ставимо на голосування. Хто за? Далі наступне.
Так. Затвердження технічної